Я буду цього літа відпочивати, я так думаю, поїду десь на озера відпочити. Е, я би ще дуже хотіла кудись в поход в гори, де гарні краєвиди, кудись, може, в Карпати. Вот. Ну, звісно, хотілося б кудись на море, туди-сюди, але Крим відпадає. Одеса не дуже там чисто. Звісно, я би дуже хотіла в Італію, в Хорватію, ну, але по фінансам. Наша країна, вообще, от знаєте, наша країна не дає своїм, своєму населенню гідні заробітні плати, щоб вони могли їздити відпочивати. Вот. Я за те, щоб люди добре попрацювали і добре відпочивали. Так що я звертаюся до президента. Будь ласка,
Не порть кадри.
поміняйте все в нашій країні, щоб люди жили, а не виживали. Дякую.
Цього року не планую нікуди їхати, можливо, десь жовтень, листопад місяць, бо, напевно, це буде Карпати. Літом не планую, тому що на роботі якби відпустка тільки у жовтні місяці. Раніше не виходить, хоча планів багато.
В Одесу не їздив, бо там постійно грязно. А тільки в Крим. Або в Карпати. В Карпатах дуже гарно. Ми пенсіонери, а в пенсіонерів пенсія дуже маленька. Я б ще сказала, ще що щось погірше, але не хочу. Як пани керують і чуба нашим б'ють людям.
Цього літа я не збираюсь ніде відпочивати, тому що в мене немає часу і немає можливості. Наша держава не забезпечує нам хороший відпочинок. Я студентка. І в мене, ще раз повторюсь, немає ні часу, ні можливості на будь-який відпочинок.
Не планую їхати нікуди через е, фінансовий стан. Якось так. Е, Раніше їздив в Крим, е, але зараз, на жаль, Крим вже не наш.
Ну, На, на, на свою відпустку я планую поїхати, можливо, цього літа на Дністер до, до друга. Е, Я взагалі я м, хочу розділити свою відпустку на дві половини. На, на літню, літню частину, щоб поїхати відпочити на Дністрі, і на зимню, щоб поїхати десь е, покататись на лижах. За кордон не планую, тому що, ну, фінансово, фінансово м, немає можливості. І, ну, і, але дійсно, дійсно хотілося б поїхати десь відпочити. Ну, саме, саме те, що я б хотів би де відпочити, це десь поїхати в Прагу. Прагу, дійсно, там, я говорю, народився, хотів, хотілося побачити е, М- Місце, де я народився.
В цьому році планую поїхати в Італію, попрацювати і заодно і повідпочити. Ну і у нас теж в Одесі, в Затокі, і теж на... Ну, хотел бы, хотел бы дуже поехать в Ильичевск, посмотреть, как в Ильичевске это самое. Говорят, что там очень э, чистые пляжи там. Ну, в основном только экзотические так страны, это Италия.
В цьому році я нікуди не планую їхати відпочивати, тому що виїжджаю за кордон працювати. Відпочивала я в Одесі три місяці, так як вчилася на кухаря-кондитера і там була на практиці, і відпочивала в Криму.